Далі будемо говорити про те, як торгівля адаптовується так само до війни, як і ми з вами. З нами на зв'язку Андрій Жук, голова Асоціації рітейлерів України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Давно з вами не бачилися. Із новин. Є вже офіційний алгоритм дії для Т Р Ц під час повітряних тривог. Що він передбачає і як його в самих Т Р Ц приймають?
Знаєте, суспільство та бізнес, вони трошки розділилися до трагедії, яка відбулася в Кременчузі. Якщо до цієї трагедії у деяких компаній чи у відвідувачів був скептиз стосовно нехтування е, тривоги, то зараз, після цієї трагедії, яка відбулася, вже е, питань цих немає. І зараз є чіткий алгоритм дій, який передбачає, по-перше, всі торговельні центри е, повинні мати систему оповіщення тривоги. По-друге, вказівки, де знаходиться найближче укриття. Третє, це потрібно, щоб були, були відкриті е, е, всі двері, ну, в тому числі евакуаційні двері на вихід покупців. І четверте, це е, не можна заходити в торговельні центри під час повітряної тривоги.
І е, як адаптуються ще до війни Т Р Ц? Бо ми в цій годи, в цій частині говоримо про те, як кожен з нас якось адаптувався, звик. Ми ігноруємо повітряні тривоги, насправді не тому, що ми розслабилися, ми адаптувалися до цього. І торгівля ж теж якось адаптувалася.
Ви знаєте, е, дійсно є такий е, в нас оптимізм, оптимізм він є. Але, ну, я хочу сказати, що, ну, є поступове відкриття магазинів, які були зачинені. А я пам'ятаю, на минулих ефірах з вами ми казали, що на початок, в кінці березня, на початок, початок військової агресії до нашої країни, в нас була зачинена десь третина всіх об'єктів торгівлі і розважальних центрів. Якщо бути точно, мінус двадцять дев'ять відсотків в нас було зачинених дверей. То зараз в нас на кінець липня в нас вже мінус тринадцять відсотків. Працює вісімдесят сім відсотків вже е, працює е, магазинів, е, ну, закладів торгівлі та е, розважальних об'єктів. Але це дуже стриманий оптимізм. Чому? Тому що ми бачимо з вами новини, наприклад, відкрився, поновив свою роботу дуже відома мережа Adidas спортивних товарів. Вони відкрили ще в липні свої чотири перших магазина у Львові, у Києві та Житомирі та Ужгороді. Зараз ми з вами почули новину за відкриття McDonalds, яка всіх приємно, ну, приємно чути ці новини. Але потрібно не забувати ті новини, де торгівля закривається, зачиняється. Наприклад, А Т Б були вимушені закрити чотири останні магазини в Донецькій області.
І там, на жаль, вони вже не працюють. І тому ми бачимо а, покрокове, покрокове відновлення, але оптимізм у нас дуже такий стриманий зараз на сьогодні.
Ми будемо сподіватися, що як тільки деокупують територію Донецької області, то А Т Б одразу там е, відкриється. А стосовно McDonalds, дати ж відкриття немає, є обіцянки. McDonald's для нас зараз це реально політична зброя. І ну, це важливо, щоб він відкрився в Україні і ніколи не відкрився більше на Ерефії. В них там є вкус і точка, все, хватить. Але чи не зарано ми святкуємо це от відкриття McDonalds? Бо я як не читала заяву, цей statement, я там дати не знайшла.
Знаєте, дійсно, McDonald's, наприклад, так, Coca-Cola – це такі компанії, які завжди, коли інвестор приходить в якусь країну, вони бачать, чи працює McDonald's, Coca-Cola в цій країні чи ні. Якщо вони бачать, що працює, то окей, в цю країну можна заходити. І в нас є дійсно новина, і це офіційна новина, яку в першу чергу оприлюднив е, очільник закордонних справ України, також підтвердила відразу компанія, то що магазини е, плануються до відкриття. Стосовно моїх даних, які в мене є, то ми побачимо з вами в вересні вже відкриті е, заклади громадського харчування McDonald's, тому це відбудеться вже незабаром. Але все ж таки, я б хотів би звернути увагу і сказати, що McDonald's – це дуже класно, але потрібно а, ну, так от, шанувати та поважати ті компанії, які не зачинялися. Це також дуже важливо для країни, е, ну, для бізнесу. Ми дуже часто кажемо за McDonald's, це класно, але ще раз, є купа компаній, які не зачинялися, не зачинялися. Це не менш важливо.
Справді, ми їм теж дуже вдячні. Так, Андрію, дівчата мені не пробачать, якщо я вас це не запитаю, тому питаю. Дівчата передавали, коли відкриється Zara і H and M?
Ви знаєте, також я сьогодні вже згадував Кременчуг. Якщо б не Кременчуг, вони б вже працювали, тому мій прогноз, що ми з вами зможемо піти до цих магазинів до кінця цього року.
Ну, вже краще, я пам'ятаю, що минулого разу дат взагалі не було. А, статистика витрат по карткам Приват, вони її публікували, каже, що українці почали потрошечки більше витрачати грошей і на розваги, і трошки більше там на посидіти на якісь заклади харчування. Це виход... це теж, ну, як для мене, це теж маркер того, що ми потрошку адаптувалися до війни. І якщо ви пригадуєте, там, коли в дитинстві всі читали Ремарка і думали, та боже мій, та у вас війна, ви сидите оце в барчиках, випиваєте і за життя говорите, то ми тепер всі, як герої Романа Ремарка, і можемо собі дозволити за життя поговорити навіть з якимось там келишком.
Ну, на жаль, так, чи на щастя. І також я дуже люблю статистику, цифри. Цифри нам говорять про те, що в нас було з розважальних центрів, також кінотеатрів було зачинено вісімдесят сім відсотків. А станом на сьогодні вже зачинено сорок один відсоток. То більшість вже кінотеатрів та розважальних центрів вже більшість працює. І це про те, що говорять цифри. Стосовно, наприклад, кінотеатрів, ми бачимо, що є два фактори, які вплинули на більш краще їх функціонування. По-перше, це збільшення комендантської години. Коли комендантська година була до дев'ятої, потім була продовжена до десятої, зараз, наприклад, в Києві до одинадцятої. Це як, як дуже сильно впливає на діяльність кінотеатрів. Це перше. І друге, зараз стало по статистиці менше повітряних тривог, і тому також це вплинуло дуже позитивно на збільшення відвідуваності кінотеатрів. Також ми ще в, в осени ожидаємо, це в них завжди відбувається, буде багато нових релізів, ну, нових фільмів, і тому буде ще, будемо сподіватися, ще збільшення в цьому напрямку.
Ну і тут хочеться зауважити, що ці фільми голлівудські, які в українських кінотеатрах показують, на Росії дуже давно заборонені. Вони можуть дивитися тільки совєтську нетленну класику і індійське кіно. І там з кінотеатрами ситуація геть-геть-геть погана. А дуже коротко, Андрію, залишається хвилиночка, але я маю зауважити, що почали працювати аутлети, а ви мені на минулих ефірах казали, що все, все зараз в стоку і все дуже погано і не заробляють. Але ж як аутлети запрацювали, то це є сигналом того, що ситуація покращується.
Так, ситуація, вона дійсно стає більш стабільною. А ну, я ще раз хочу сказати, що це дуже стриманий оптимізм.
Будемо його поділяти. Дякую вам дуже, пане Андрію. Андрій Жук, голова Асоціації рітейлерів України. Ми говорили про те, як торгівля і розваги теж починають потрохи разом з нами адаптовуватися до війни. І от Андрій сказав, що стриманий оптимізм, він все-таки є.